Субота, 18:00, в ефірі ТРК Львів вже звично «Спортпанорама». Огляд найцікавіших спортивних подій Львівщини за тиждень, що минає. І у сьогоднішній програмі ви побачите. Пам'ять Олексія Дем'янюка вшанували змаганнями з легкої атлетики. У Львові триває турнір з кінного спорту «Різдво 2017». У Дрогобицькій ДЮСШ реконструювали басейн. У Львові відбулись міжнародні змагання з легкоатлетичних стрибків «Меморіал Олексія Дем'янюка». Участь у турнірі взяли стрибуни з Грузії, Хорватії, Угорщини та Білорусі. Та більшу частину учасників склали українці. Спілкувалися з легкоатлетами Зоряна Папка.
Традиційний міжнародний турнір ізі стрибків у висоту «Меморіал Олексія Дем'янюка» пройшов на цих вихідних у Львові на велотреку СКА.
Це міжнародні змагання з легкої атлетики по стрибкам в висоту. Дуже важливо, що ми сьогодні пам'ятаємо про нашого учасника Олімпійських ігор Олексія Дем'янюка, який, на превеликий жаль, трагічно загинув, але тим не менше він після себе залишив хорошу школу, і сьогодні його син тут виступав і також став черговий раз чемпіоном цього меморіалу.
Серед чоловіків усьоме здобув першість син Олексія Дем'янюка Дмитро.
Я турніром задоволений в плані організації, як організатор. А як спортсмен, звичайно, я розстроєний, тому що далася в знаки стара травма і біль була досить відчутна, я просто не міг штовхнутись, тобто стрибнув стільки, скільки треба було, щоб отримати перше місце, і далі відмовився, тому що просто поберегтися, щоб не перекреслити майбутній сезон змагальний.
Кращою серед дівчат стала представниця Броварів Аліна Шух, яка у фіналі обійшла бронзову чемпіонку Європи з легкої атлетики Ірину Геращенко.
Чудові емоції, просто неймовірні. Це дійство, це свято тут, це не просто змагання і з особистим рекордом, тому такі емоції, для цього треба жити, я думаю. Сподівання були на вищу висоту, адже я була готова, але це є особистий рекорд у приміщенні, тому і цьому я дуже рада.
Учасники довго і наполегливо готувались до цього сезону. Тепер кожен прагне здобути нові нагороди і встановити власний рекорд.
Це перший старт, наш традиційний меморіал Дем'янюка. Завжди стрибали, вдавалося, щось не вдавалося. Стрибнув 210, радий тому, що є. Це перший старт, він є хвилюючий і просто перевірити свою готовність. А далі будемо працювати і підвищувати свої результати.
На змаганнях зібрались майже всі досвідчені спортсмени, тож боротьба була доволі цікава як серед дівчат, так і серед чоловіків.
Я часто вже на цих змаганнях, вони мені дуже подобаються, адже ми організатори цих змагань, ми допомагаємо їх влаштовувати. В цих змаганнях я вже приймаю участь, скоріше все, п'ятий раз.
Все в мене вийшло якби не так, як хотілося, але на моєму рівні. Це мій звичайний результат, який в мене як є стабільним, скажімо так. Враження чудові.
На цих змаганнях учасники не лише боролись за першість, але й мали можливість набратись нового досвіду, поспілкуватись з представниками інших країн та просто гарно провести час.
Стрибки у довжину та висоту, біг на різні дистанції. У Львові завершився чемпіонат області з легкої атлетики серед дорослих та молоді. 220 спортсменів визначали найкращих і водночас готувалися до чемпіонату України. Детальніше розповість Марія Шпира.
Чемпіонат Львівської області є відкритим, тож змагаються у ньому не лише представники нашого регіону, а й приїздять атлети з сусідніх областей.
Це відкритий чемпіонат, він завжди відкритий, тому що по правилах ІААФ будь-який учасник, який живе будь-де, може прийняти участь в чемпіонаті Львова, Львівської області, там, Київської, Житомирської, будь-де він має право прийняти участь і буде номінований, якщо займе призове місце.
Цьогоріч львівським спортсменам складали конкуренцію атлети з Рівного, Івано-Франківська, Тернополя, Закарпаття та Луцька. Гостям у нашому місті дуже подобається, і вони приїжджають сюди залюбки. Кажуть, турніри у Львові завжди цікаві, адже тут сильні суперники.
Ну, у Львові нам подобається тут красивий манеж, нам тут подобається бігти. Суперниці були тяжкими, але ми бігли, старалися, покращували свої результати, щоб надальше було у нас все добре.
Готуються до чемпіонату наполегливо, адже це останній етап напередодні першості України.
Змагання – це заключні змагання перед командним чемпіонатом України, який відбудеться в місті Запоріжжя. І там же відбудеться через 2 дня чемпіонат України серед юнаків та дівчат 2002 року і молодше.
Аби добре пробігти, у Іванки Саковець своя система. Дівчинка каже, потрібно мати хороший настрій перед забігом і лише позитивні думки.
Тільки про хороше треба думати. Не треба думати про негативне. Треба думати, що ти виграєш, прибіжиш перша і будеш мати хороший результат.
А от у львів'янина Сергія свої секрети для досягнення доброго результату.
Тренер завжди може знайти якесь таке слово або речення і так в голову тобі вбити, що от, Сергій, в тебе є то, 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 ти маєш то зробити. І я от приходжу і намагаюся виконувати його прохання.
Сергію це справді допомагає, адже атлет перемагає у забігу.
7-2. Ну, по особистому це добре.
Рівнем чемпіонату Львівщини усі учасники задоволені, кажуть, з кожним роком стає все цікавіше змагатись і на обласних турнірах.
Суперники, до речі, дуже хочу відзначити, що зараз до нас на обласні змагання почали приїжджати суперники з інших областей. Змагатися стало ще цікавіше і ще тяжче. Ну, це, я вважаю, що це плюс, однозначно, тому що є конкуренція і є стимул тренуватися далі.
Провідні силачі Львівщини вшанували пам'ять Михайла Невзорова. Майже 150 майстрів паверліфтингу у Новояворівську змагалися у традиційному турнірі, який, починаючи з цього року, став меморіалом. Подробиці від Василя Тріски.
Головний організатор престижних змагань Михайло Невзоров минулого року пішов з життя. І тепер добру справу продовжили його син та учні.
Мій батько також займався гирьовим спортом в свій час з 86 до 91. У Львівській області виконав перший майстер спорту СССР ще в той час був. Я також зробив майстер спорту України і перейшов в пауерліфтинг. Так як він, так і я. Все наслідую його.
Загалом спортсменів нашої команди є, якщо взяти загальну кількість, то є 20 чоловік. Це юніори, юнаки і дорослі. Ну, сьогодні то вже можна забігти наперед, сказати, що наша команда стала як команда господарі чемпіонами.
Меморіал Михайла Невзорова проходив у багатьох вагових категоріях у різних вікових групах від юнаків і до солідного віку. Так, рекордсмену і чемпіону турніру Ярославу Чалі 69 років, але це не заважає показувати йому високі результати.
Навіть якщо я на четвереньках прилізу і на костилях прийду, все одно я уважу Невзорова, мого друга, і я виступлю. Я вчора пожав 142 кілограми, мені 69 років, на слідуючий рік мені буде 70, я виступаю. Рекорд світу там 136, пожав я на 6 кілограм більше.
Що ж до результатів змагань, то найкраще виступили господарі, представники Новояворівського оздоровчого комплексу «Старт». Відзначимо призерів Назара Жінчина, Василя Турчина, Ігоря Мосія, Івана Посенка, Богдана Грицана серед чоловіків, Любов Турчин у жінок. Добре зарекомендували себе юнаки Михайло Матвіїв та Олександр Посенко. Нагороджували тріумфаторів керівники Яворівської районної та Новояворівської міської влади.
Цього року це у нас є перший турнір вже пам'яті Михайла Невзорова. І дуже приємно, що така людина після себе залишила цілу плеяду хороших спортсменів. І цього року на цих змаганнях є найбільше спортсменів. Це десь в межах 150 чоловік з різних районів Львівської області. І такі заходи, звичайно, вони завжди будуть підтримуватись, бо цей захід, я вважаю, що щільно вписався в такий календар спортивних подій Львівської області під час зими. Ну, без нього вже, напевно, буде важко уявити там повноцінний календар спортивних змагань Львівської області.
У командному заліку на п'єдесталі пошани після господарів розташувались силачі Яворівської та Бориславської дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Окрім майстрів паверліфтингу Львівщини, у відкритому турнірі взяли участь спортсмени з Хмельницького та Тернополя.
У нашому місті стартував чемпіонат області з шахів серед юнаків до 20 років. Найкращі спортсмени будуть представляти Львів на чемпіонаті України. Детальніше про баталії на дошках уже за мить у сюжеті.
У Львові розпочались шахові баталії між хлопцями та дівчатами в віковій категорії до 20 років. Кращі спортсмени будуть представляти нашу область на чемпіонаті України.
Проходить чемпіонат Львівської області шахів серед дітей до 20 років. Турнір буде проходити за швейцарською системою з контролем часу 35 хвилин плюс 30 секунд на хід.
9 турів. Турнір проводиться з метою визначення найсильніших, формування збірної для чемпіонатів України.
Подати заявку на участь у турнірі міг кожен спортсмен. Обмежень для дітей не було.
На нашому турнірі приймають участь кваліфіковані спортсмени, які займаються у провідних тренерів Львівщини. Якщо говорити про розряди, це кандидати у майстри спорту, першорозрядники. Звичайно, є також і учасники, які мають там, ну, символічно четвертий розряд. Але тим не менше, я очікую, що переможуть ті, які більш ґрунтовно підготувалися, тобто титуловані наші спортсмени.
На турнірі змагаються діти дуже різного віку. Наймолодшій учасниці всього 7 років, а найстаршій уже 18.
Зі всіма вже зустрічалась з першої десятки, я думаю, так що, думаю, нормальні шанси. <laughs> Хвилювання є, але під час початку партії вже все проходить, так що.
Взяти участь у чемпіонаті вирішив і бронзовий призер міжнародного шахового турніру серед хлопців до 20 років.
Я там не сподівався по друге місце, я сподівався тільки вигравати, вигравати, вигравати кожну партію, кожну партію. Я продовжую далі і далі, але, на жаль, в мене були програші.
Турнір буде тривати на протязі 3 днів. Кожного дня буде проходити по 3 тури. В неділю назвуть імена переможців.
У Львові триває турнір з кінного спорту «Різдво-2017». У манежі дитячо-юнацької спортивної школи «Буревісник» відбувається вже традиційний відкритий чемпіонат. Вихованцям Львівської ДЮСШ складають конкуренцію спортсмени із Перемишлянського та Городоцького районів. Роксолана займається кінним спортом з дитинства, але з медозбором тренується рік. «Різдво-2017» вже не перші змагання цієї пари.
Ми з ним їхали на чемпіонат України, були в квітні 16-го року. Зайняли досить непогане місце, як на перший раз за 10 років. Ну, зайняли з 30, ми були 10-ті.
Своїм виступом на турнірі у Львові дівчина не надто задоволена. Каже, є ще над чим працювати.
Переміна ноги не сподобалась, ну, це такий елемент. Також прибавлення, коли кінь показує швидше алюр. Теж не дуже добре було.
Роксолана розповіла, що у кінному спорті дуже важливо знайти спільну мову з конем, адже у кожної тварини свій характер. З медозбором, каже, доволі важко тренуватись.
Досить важко знайти спільну мову, не можу до кінця розібратися ще з ним навіть зараз. Хоча це рік, вроді здається, довго, але все рівно деякі тренера працюють і десятки років, щоб вийти там на світову арену. Треба бути терпеливим завжди, тому що він може не розуміти, коли щось вимагають в нього. Ну, тому не можна наказувати через це. Треба терпіння досить мати велике.
На турнірі учасники змагаються у трьох дисциплінах – виїздці, конкурі та двоборстві.
Їзда складається з елементів, які кожен елемент оцінюється оцінкою від 0 до 10 балів.
І потім визначається, також оцінюється посадка вершника, засоби керування конем, також підкорення коня, як він слухається, і рух по самій схемі, по правильності виконання елементів.
За словами Олени Плекан, змагання – це завжди стрес і для вершника, і для коня. А місцеві чемпіонати корисно влаштовувати, аби при виїзді на інші турніри учасники могли зосередитись на виступі та показувати хороші результати. Справжнє спортивне свято відбулося у Дрогобичі. На базі місцевої ДЮСШ імені Івана Боберського реконструйовано 25-метровий басейн, у якому тепер зможуть плавати усі охочі. На урочистому відкритті споруди побували і наші кореспонденти.
Довгоочікуване відкриття сучасного басейну в Дрогобичі нарешті відбулося. Ця споруда з різних причин припинила своє функціонування ще у 2002 році. В урочистостях взяли участь депутати різних рівнів, керівники місцевої та обласної влади.
Це дуже важливо, щоб ми сьогодні демонстрували людям успіхи, тому що нашим людям сьогодні дуже складно, є дуже багато проблем. Але коли ми відкриваємо нові школи, нові садочки, нові басейни, коли ми ремонтуємо дороги, то це в людей обов'язково відроджує віру і в нашу державу, і віру в майбутнє.
Тепер у цій 25-метровій плавальній ванні зможе оздоровлюватись велика частина населення Дрогобича та району. 15 попередніх років місцеві любителі їздили поплавати до Трускавця в сучасний ДЮСК «Спортовець».
Це не стільки навіть рівень олімпійський, скільки здоров'я наших дітей і здоров'я кожного з тих, хто готовий поміняти гаджет на годину в басейні, хто готовий поміняти комп'ютер, як ми сьогодні відкривали також в Трускавці бібліотеку, на відповідну книжку. Тому я щиро тішуся з успіхів влади на Дрогобичині, бо до цього часу такої динаміки не було.
Відкриття цієї споруди приурочили до 70-річчя з часу заснування Дрогобицької ДЮСШ, яка з 2013 року названа іменем батька українського тіловиховання Івана Боберського.
У нас займається майже 1000 дітей, 9 видів спорту, 8 відділень, кваліфіковані тренери, кваліфіковані працівники. Якщо брати так поіменно, в нас два кандидати наук педагогічних, в нас заслужений тренер України, в нас тренери першої, другої категорії, в нас дуже хороший медичний персонал.
Тепер у ДЮСШ успішно функціонуватимуть чисельні секції, адже навчитися азам плавання та гідно представляти свій регіон на змаганнях з'явиться багато охочих.
Ми взагалі на нього не чекали, то був ніби сюрприз. Ніхто не оголошував подробиці. Мені плавання дуже сильно сподобалося і басейн теж.
Втішене відновленню такої спортивної споруди на Львівщині і обласне спортивне керівництво.
Я думаю, що з часом
Керівництво і спортивної школи, і міста, можливо, розгляне питання, щоб не тільки плавання, а й водне поло можна було тут розвивати. От, це би було також корисно. Взагалі, ми в області вже, ну, ситуація для заняття плаванням, а плавання – це не просто такий хороший вид спорту, який корисний для організму, а це вид спорту, який дає можливість деколи життя врятувати людині.
Сподіваємось, що вже за короткий час у цьому басейні на базі Дрогобицької ДЮСШ виростуть перші зірочки львівського та українського плавання.
У селі Яворів Турківського району завершився Кубок світу з лижних гонок і біатлону серед паралімпійців. І сьогодні у нас в гостях член Ради Національного комітету спорту осіб з інвалідністю Ярослав Грибальський. Доброго дня, пане Ярославе.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як виступила українська збірна на цих змаганнях?
Ну, українська збірна не залишила шансів нікому. <laughs> Виступили прекрасно, і то були добрі умови для стартів, і це були добрі можливості молодим, які тільки починають той шлях, подивитися і потренуватися, позмагатися з іншими учасниками з інших країн. Так що паралімпійці українці шансів на даному етапі не залишили. То є добрі передумови з думками на майбутні Паралімпійські ігри, які вже будуть практично через 2 роки.
Дуже хвалили от гості з інших країн нашу базу. От збірна Британії навіть приїхала сюди за тиждень до змагань на тренувальні збори. І казали, що дуже хороша і база, і траси. От в чому особливість цих трас?
Ну, знаєте, треба почати з того, що саму базу, ідея, ініціатива виходила від людей з інвалідністю, які то мали в тому потребу. І коли проєктувалося, коли давали, так би мовити, завдання на проєктування, то висловлювали всі ті побажання, які би мали бути враховані не тільки при там проєктуванні трас біатлонних, доріжок, інших моментів, але і умов проживання і перебування. І, власне, прислухавшись, архітектори-проєктанти, вони постійно ті речі вкладали в проекти, і таким чином сьогодні перебування на тій базі, база є універсальна, вона не зроблена спеціально там для людей з інвалідністю, там комфортно всім. Знаєте, є побутує така думка, то, що зручно для людей з інвалідністю, воно зручно для всіх. І тут особливих якби затрат при будівництві такого більше немає, можливо, там 3% то дорожче, але від того безпечно і корисно перебувати для всіх. Якщо особливо приділялося значення нам санвузли, щоб можна було заїжджати, маневрувати візком, щоб можна було пересісти, помитися, не залазити там в ванну, там, і не душові кабіни, а щоб можна було на крісло пересів та й помився. Велике значення приділялося створення можливості орієнтації для людей, які не добачають або зовсім не бачать. Незрячі мають таку властивість, що вони як помацають, як собі якби відчують руками, то в них то відкладається і вони потім легше їм орієнтуватися в просторі. Тому там на базі, на кожному поверсі є так звані мнемосхеми, де можна підійти і помацати. Ага, ото є перший поверх, то є другий поверх, то є третій, отут там є тренувальний зал, а там є місце, кімната, де я живу. На дверях також там є опуклим шрифтом написано номера. Тобто навігація по приміщенні є продумана. Тепер, що стосується самих біатлонних трас. Траси є різної складності. Є різної складності і по відстані, і по перепаду висот. І в приміщеннях, на поверхах і тренери як інформують своїх спортсменів, по якій трасі ми сьогодні будемо працювати, там, чи тренуватися, чи змагатися, то також незрячий має можливість намацати собі всю план весь цілої території, зокрема і ту трасу, по якій йому сьогодні приходиться працювати. І то є унікально, бо багато сьогодні змагається в нас на Кубку світу людей, які не добачають, і нас просто дивує, як то незрячий в біатлоні стріляє, правда? От, але воно є і щораз воно удосконалюється. Також ну, мушу відзначити і мушу подякувати нашій обласній адміністрації, голові адміністрації Олегові Синютці, що врешті туди до бази є нормальна дорога. Бо були часи, що ми називали то дорога до життя. Скажу вам, що дійсно іноземці, які приїхали туди, вони є вражені, вони є задоволені від того. Особливо Китай. Китай прислав, делегував найчисельнішу Команду 35 людей.
Приїхали перейняти досвід.
Так. І так подумати, де той Китай, де Львів, вони там тими літаками прилетіли. Я вам скажу інше, що через дипломатичні канали звернулися до президента Паралімпійського комітету і спеціально приїхав представник з Китаю вивчати, як працює наша західна паралімпійська база, з тим, щоб в себе таке збудувати. І вони сказали, що до наступної паралімпіади ми. Тому
Будуть теж таке мати.
ну, то є конкуренція, розумієте? Звичайно, що ми також не будемо стояти на тому місці, бо зараз опинилися перед фактом, що щораз більше відбувається реабілітаційних заходів. Там. Війна нам додала каліцтва.
От про це я також хотіла поговорити, що зараз база, вона ж не тільки для паралімпійців як тренувальна, а ще й як реабілітація там проходить.
В нас... Так.
От як вона там відбувається?
В нас там є реабілітаційні заходи для ну, кількох напрямків, кількох планів. <clears throat> Зокрема, зараз за підтримки НАТО проводяться такі реабілітаційні табори повернення до життя. От, і воно вимагає більшої бази для тих реабілітаційних занять. Тому там зараз будуються вже зведені стіни, вже є перекриття, накрите фізкультурно-оздоровчий комплекс, де на висоті 800 метрів від рівня моря буде басейн. То є дуже складно в гірських умовах, там, де гори рухаються, збудувати ту чашу, щоб вона не тріскала, то є складна технічна споруда, але буде там басейн на 25 метрів, будуть там такі різні якби реабілітаційні зали, і щораз то більше людей зможе там отримати таку комплексну реабілітаційну допомогу.
А скільки людей може одночасно перебувати на базі?
Коло 200. Бо там є два дерев'яних котеджі і там є готель на 200 місць приблизно.
Ви ж були директором цієї бази, можете от пригадати якісь моменти, коли вона тільки створювалася, чому її вирішили створити все ж таки? І от як воно починалося?
Ну, ви знаєте, то дякую вам, мені тут дуже якби приємно згадувати, як то воно було. Ну, ще за часів Австро-Угорської імперії Польщі в тому краї Сянки дуже багато було всяких тих лижних заходів. І там, в тому місці, найдовше тримався сніг і тримається сніг. Якийсь там такий є своєрідний мікроклімат. Друге, коли ж стали шукати, підбирати місце, то приманило, бо там залізнична станція Сянки, і від місця бази до залізничної станції аж раптом 1,5 кілометра, що практично пішки можна пройти. От. І через то вибрали місце там. І коли ми почали, то був дуже репресивний Турківський район, він завжди рахувався репресивний. Але разом з тим селяни не дуже то зустріли охоче там. Ми проводили сходи вулиці, сходи села, не дамо, ну як зараз зі сміттям <laughs> подібне. Та? От.
Але зараз вже задоволені, що він там є, робочі місця.
От. Ну так, чуєте, ну та вже щораз, ну, Буковель же ж також відразу не відбувся. Скільки селян стало краще жити через те, що приймають відпочивальників, надають їм якісь там чи сметану, яйця, чи ночують, чи... От, так що і той край, знаєте, коли, бо то ж база будувалася і будується за бюджетні, за державні гроші, і коли на казначейство Турківському районі впало перших 2 мільйони гривень, ніколи <laughs> таких грошей <laughs> в тому районі не було. Казначейці були заскочені, <laughs> як то вони мають з тим працювати. І так от дивишся, крок за кроком, рік, рік за роком, і сьогодні ми маємо таке. От, і я впевнений, що воно буде розвиватися. Ще раз, якщо пішла туди дорога, піде туди більше життя. І я впевнений, що то, що сьогодні Паралімпійський комітет звернувся до нашого національного комітету, ми чули, що у вас є така база, давайте ми на тій базі Кубок світу проведемо. То якщо сьогодні ми маємо гарні відгуки від тих спортсменів з інших країн, які перебували там, то воно підніме якби в очах спортивної спільноти світу і ту базу, і Львівщину, і все буде добре.
Дякую, пане Ярославе, за цікаву розмову. Нагадуємо, у нас у студії сьогодні був член Ради Національного комітету спорту осіб з інвалідністю Ярослав Грибальський. На цьому ми з вами прощаємося. Бережіть себе. Також бажаю вам натхнення на ваші власні здобутки та перемоги.